Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Відкрита форма реєстрації на отримання ще однієї грошової допомоги. Тому відразу вам розповідаю, тому що сума 4 тисячі гривень, 4 тисячі зайвими точно нікому не будуть. Тож, хто підпадає під критерії, давайте я швиденько відразу скажу, це не всім пенсіонерам, але дуже великій кількості пенсіонерів і людей з інвалідністю. Саме та моя цільова аудиторія, яка мене найбільше дивиться. Тому і розповідаю, тому що дуже багато зможе оформити і надію, що отримати. Тому що бачимо, да, оформлення беруть в багатьох, а потім, коли приходить до видачі, то в них там фінансування не вистачає, грошей. Но тим не менше, ті, хто перші подають заяву, ті перші отримують. А так як на Народній Думці ми всі першими це розбираємо, то ви зазвичай її найчастіше отримаєте. Тож, дорогі глядачі, хто ще не підписався, то це чудовий привід підписатися, щоб першими взнавати про всі такі події. Натискайте кнопочку «Підписатись» під відео, а я більш детально розбираюсь, вам розповідаю, тож поїхали. І так, поки ви тиснете кнопочку «Підписатись», дякую тим, хто вже це зробив. 1 мільйон 285 тисяч підписників уже долучились до каналу Народної Думки. Дуже приємна ваша підтримка. Тож, долучайтесь інші. Я починаю. Відкрита форма реєстрації для отримання гуманітарної допомоги і також юридичної допомоги, і фінансової допомоги. Тобто бачимо, декілька видів допомоги відразу видається. Фінансової у розмірі до 4 тисяч гривень. Тож, хто може отримати? Що видають пенсіонерам і людям з інвалідністю? У фонді Fight for Right. Ну, це міжнародна організація, типу як ООН, Карітас, да, ті, від яких ви отримували допомогу, навіть про які раніше не знали. От це такий самий фонд. Що чекають у фонді, відзначили, що чекають заявок від українців, які потребують допоміжні засоби, крісла колісні, ходунки, слухові апарати, милиці, тростини тощо. Фінансову допомогу в розмірі до 4 тисяч для покриття базових потреб. Евакуацію чи допомогу в отриманні соціальних і медичних послуг також надаються. Ну і психологічні чи юридичні консультації. Хто може отримати гуманітарну і грошову допомогу? Благодійні фонди продовжують підтримку українців, які опинились у складних життєвих обставинах. Організація Fight for Right розпочала прийом заявок для людей з інвалідністю, людей старшого віку, які вимушені були нещодавно переселитися через війну, та людей, які мешкають у прифронтових населених пунктах Донецької, Харківської, Сумської та Запорізької областей.
Тож, пенсіонери та люди з інвалідністю з Донецької, Харківської, Сумської та Запорізької областей можуть отримати фінансову допомогу до 4 тисяч гривень або засоби реабілітації, ті, які я читав раніше, да, крісла колісні, ходунки, слухові апарати, милиці, тростини тощо, або юридичну та іншу консультацію. Для отримання допомоги необхідно заповнити спеціальну анкету на сайті благодійної організації або звернутися за консультацією на гарячу лінію. Заявку на анкету залишаю в описі під відео, но лише для цих регіонів. З інших регіонів писати безтолково, тому що точно не дадуть. Лише для цих регіонів зараз відкрито. Так, якщо у вас є потреба у юридичній допомозі, то ви можете звернутися до юриста з такими питаннями, що треба для... Це безкоштовна юридична консультація від цієї благодійної організації. Що треба для отримання статусу переміщеної особи, оформлення виплат, встановлення статусу ВПО, особи з інвалідністю, оформлення пенсійних справ, а також щодо житлових, земельних та майнових питань і тощо. Треба лише заповнити анкету за посиланням. Посилання залишаю в описі під відео. Якщо потрібна підтримка, телефонуйте на гарячу лінію 0800 30 66 33 чи пишіть на пошту, от така електронна пошта. Це відзначили у благодійній організації, але також разом з тим у фонді відзначили, що заповнення анкети не гарантує 100% отримання допомоги. Тобто, будуть відбирати. Якщо анкет буде дуже багато, то, звісно, ще будуть вносити якісь критерії вразливості. Там одинокий пенсіонер, людина з інвалідністю, потребує постійного догляду. Як зазвичай, на жаль, це відбувається, тому що хочеться, щоб цю допомогу видавали якнайбільшій кількості людей. На практиці, на жаль, не всім. Але дуже багато людей пишуть заяви, отримують її і потім мають виплату. Тож, ще раз повторюсь, 4 тисячі гривень, благодійна організація Fight for Right. Посилання на анкету і на саму благодійну організацію залишаю в описі під відео. Номер телефону для консультацій 0800 30 66 33. Для людей, які проживають в Донецька, Харківська, Сумська та Запорізька області. Тож, оформлюйте і отримуйте, я буду і надалі за цим всім спостерігати. Як тільки будуть ще якісь додаткові допомоги, виплати, відразу буду вам розповідати, щоб ви швидесенько оформлювали, отримували. Тому до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.